Заради неї ми щодня ходимо на роботу, а її стрибки та коливання серйозно впливають на державний та сімейні бюджети в країні. На початку вересня гривні виповнилось 19 років. Попри те, що гривня стала національною валютою в результаті грошової реформи в 96-му році, житомирський історик та краєзнавець Георгій Мокрицький переконаний, гривня набагато старша.
Звичайно, гривня не народилася за там 19 років тому, а народилася значно раніше, коли вперше було намагання побудувати українську незалежну державу. Тоді, 1 березня 1918 року, було видано рішення таке, прийнято Центральною Радою України на чолі з Грушевським, про введення в обіг в Українській Народній Республіці грошової одиниці гривні.
Більш того, батьківщиною гривні як національної валюти є саме Житомир. За словами краєзнавця, це підтверджує протокол засідання Центральної ради, архівна копія якого розміщена у Житомирському управлінні Нацбанку.
І це рішення Центральної Ради про введення гривні в Україні в УНР було прийнято в Житомирі. Ще раз повторюю, 1 березня 1918 року.
З 1996 року, відколи національною валютою незалежної України стала гривня, у неї змінювався дизайн та курс відносно до іноземних валют. На початку вересня 2015-го за один американський долар потрібно віддати майже 22 гривні. Ми запитали в житомирян, як потрібно змінити нашу національну валюту, аби вона стала надійнішою.
Я думаю, що для того, щоб наші чиновники зрозуміли, що економіка повинна бути стабільною, треба зобразити якогось чиновника, якого посадили. Причому бажано за ґратами, щоб він був намальований на цій гривневій купюрі. Тоді будь-який чиновник, навіть коли буде намагатися брати хабарі чи ще щось, він буде дивитися на ці гроші і, як то кажуть, думати о вічному.
Степана Бандеру. Ну, а взагалі-то це жарти, а якщо серйозно, то треба, щоб в цій країні перестали красти, і тоді гривня буде стабільною і надійною валютою.
Я вважаю, що замінювати вже нікого не потрібно. Потрібно залучати закордонні інвестиції, будувати промислові об'єкти в різних містах України, і тоді гривня зміцнішає.
Я вважаю, що щоб там не було зображено, на курс це ніяк не вплине. Ну, для того, щоб щось змінилося, потрібно міняти не на купюрі, а треба міняти щось в нашому житті.